Вітаю, друзі, двадцять друге січня. Отже, закінчилася всього-навсього сорокахвилинна зустріч президента США Дональда Трампа з Володимиром Зеленським. Як я вже розповідав, отримавши команду к ноге від білого хазяїна, Зеленський прискакав в Давос, отримав ультиматум. Зустріч пройшла, не дивлячись на те, що Трамп сказав, що чудова зустріч, що прес-служба Зеленського сказала, що прекрасна зустріч. Зустріч явно пройшла не так, як хотів ні один, ні інший, тому що е, Трамп виглядав роздратовано після зустрічі, а Зеленський, а Зеленський взагалі ніс якусь нісенітницю е, під час свого виступу на панелі Давоса. Е, він там розповідав, е, по-перше, були наїзди на європейців. Е, наїзди на європейців були, е, дивіться, ага, Трамп зміг Мадуро відправити в Нью-Йорк до суду, а тут четвертий рік війни і не спромоглись ніхто відправити Путіна. Ну, це натяк до Міжнародного кримінального суду. Потім Трамп, США можуть зупиняти е, і арештовувати судна тіньового нафтового флоту. А ви, європейці, не можете, ви ледь не імпотенти. Правда, через три хвилини прийшло повідомлення, що Франція затримала судно тіньового флоту. Е, мені кажуть, може, перевзувся наш Вовочка, може він уже став протрампівським, а європейців уже принижує? Ні. Ні. Це в нього тактика така. Він їх кличе. Ой, яка кака! Великий камень обидел бедного бандерложку. Зелена бандерложка на коврике у Трампа, обидел он меня. І ви прийдіть мене захистіть. Оце його тактика. Насправді, я переконаний, що Зеленському і його команді було озвучено ультиматум.
Ультиматум від Трампа про необхідність підписання мирної угоди. Мирна угода для Трампа з сьогоднішнього дня по Україні стає принциповою. Коли раніше ми бачили, що він може умити руки, що може відбутися отак, отак чи отак, це було. Але зараз, друзі, зараз ні. Знаєте чому? Тому що коли він оголосив статут Ради миру, коли його почали там підписувати, входити в нього інші країни, він сказав, зараз завданням номер один, пріоритетом номер один є мир для Ради миру, є мир в Україні. Спроба відмовитись від миру з боку Зеленського для Трампа буде як особистий виклик. Тому у нього небагато варіантів. Як я вже казав, один варіант – це він відходив в бік, тому що з ним підписувати точну угоду ніхто не буде, Путін не буде підписувати з ним угоду. Відходить в бік, прем'єром стає технічним на час до виборів, а до виборів там від півроку до року пройде, Кирило Буданов. Йому передають повноваження Верховного Головнокомандуючого, можливо, навіть головнокомандуючого Збройних сил України. Е, технічний прем'єр, наприклад, Корнієнко, а повноваження укласти угоду е, передають Арахамії. Арахамію, в Арахамії зацікавлений, власне, е, Кремль, тому що він підписував перші стамбульські угоди, які потім порвали. Е, і це важливо як сатисфакція для Кремля. Ну, плюс там лобі Роман Абрамович, там ще є лобі. Е, тут стає очевидним, що в подальшому, в подальшому, е, після проведення виборів і під час проведення виборів політично е, Україну Трамп готовий передати під вплив Москви. Фактично, Трамп вчора під час свого виступу в Давосі запустив доктрину Монро. Е, крім того, е, Відгук на цю доктрину Монро пролунав з вуст Путіна про купівлю Гренландії. Тобто ділять сфери впливу. Але, є одне але. Якщо політично Трамп готовий вийти з України по факту після мирної угоди, то економічно ні. І посил, який прозвучав сьогодні з вуст Віткофа про е, безмитну зону, зону вільної торгівлі за участю всіх країн, перетворює Україну в європейський офшор, в який прийдуть дійсно підприємці, де, де почне бурлити діяльність, де почнуть розвиватись промисловість і інші речі. Це величезний шанс для нашої країни на економічний підйом. Звичайно, ніяких Медведчуків Москва нам не нав'яже. Взагалі, політики, які знаходяться на території Російської Федерації, в Україні не мають жодних політичних перспектив. Принаймні на зараз так точно. Але те, що е, Путін з Трампом можуть перетворити е, Україну на таку собі Грузію, де буде лояльний уряд як до Вашингтону, так і до Москви, на жаль, чи на щастя, чи е, як хто буде вважати, це реальність. І це дійсно е, може відбутись. Е, хто стане керівником? І чи є шанси відстояти суверенітет між цими двома країнами-гегемонами? Є. Але не військовим шляхом, не агресивною риторикою, а послідовною політико-правовою боротьбою за повернення суверенітету над власною країною. Суверенітету, який продавали до цього тридцять з хвостиком років одні, зелені продали в турборежимі, продали не тільки суверенітет, а ще й надра, землю і все інше. За все це доведеться вести політико-правову боротьбу. Вести її буде складно, але можливо. І тут ще один надзвичайно важливий момент, висновок навіть, який треба зробити. Висновок, який треба зробити з усього попереднього нашого життя за часи незалежності України. Друзі, досить бігати, цілувати руки, штіблети, е- відлизувати чи ще щось робити спочатку в Москву, потім в Вашингтон, чи то пак в Вашингтон, потім в Москву, в Брюссель, Пекін, Стамбул. Може, час жити власним розумом? Якби жили власним розумом, якби не бігали між Москвою і Вашингтоном, а жили власним національним інтересом і будь-яке рішення приймали, виходячи з національного інтересу, про економічну асоціацію з Євросоюзом, про багато-багато інших речей, якби вичищали стайні корупційні від оцієї гнилі, то війни б не було б. Так само не було б війни, якби був консорціум, створений по Ге Те Ес, який свого часу пропонував вже покійний посол Російської Федерації в Україні Віктор Степанович Чорномирдін. Він був лобістом цього консорціуму. Якби був консорціум україно-російсько-німецький по транзиту газу, ну чи європейський, то ніякої війни б не було. На свій бізнес ніхто не нападає. Тому найбільші гарантії, які пропонує Трамп, це спільний з американцями і за участю американців росіяни проекти. Теж Ге Те Ес, аміакопровод, рідкоземні метали і так далі, відбудова України і так далі, і так далі. Мені скажуть, як це можливо з країною, яка вбила мільйон наших громадян? Це неможливо. Тільки при посередництві і з допомогою американців. Разом з ними. Європа теж не буде купувати зразу російський газ, але американський з українських труб буде. Ну і так далі, і так далі. Ну і, друзі, в будь-якому випадку доведеться затягувати жгутами, перебинтовувати рани війни, чекати, поки вони зарубцюються. В будь-якому випадку доведеться, хоч так, хоч так. Бо ми не улетим від Росії на Марс, а вона від нас на Венеру. Ми повинні будемо готові захищати себе, але й вибудовувати відповідно якісь відносини. Ніхто ж не міг повірити в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, що в двадцять другому німці будуть приймати українських біженців. Німці, яких перемогли в сорок п'ятому, що вони будуть приймати українських біженців, які будуть тікати від російських ракет і бомб.
Тому ніколи не говоріть ніколи. А давайте працювати на український інтерес, національний інтерес. І давайте орієнтуватись на самих себе і виходити із своїх власних інтересів. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.